Одного разу навесні, у годину небувалого спекотного заходу сонця, у Москві на Патріарших ставках прогулювались два громадянина. Отой в окулярах – це досить визначна особа. У свій час ця особа була наближена до тіла царя всія Русі, не до фюрера Пині, історик. Його співрозмовник – крикун з Останкіно, відомий у широких суспільних колах як солов'їний помьот. Отак, прогулюючись під липками, вони вели світську бесіду. Володимир Мединський – це той, який історик. Рудольфович, ти не виправдовуєш наданої тобі високої довіри. Ти про що трендів на останній передачі, га? Що америкосів треба мочити? Соловйов. Звичайно, америкосів та укросаксів різних. Мединський. Це тупо, надто тупо, навіть для тебе. Ти не поставив наголос на причинах, чому їх треба мочити. У таких випадках треба починати з величі руського народу, велич якого починається з глибин століть, з Новгородського князівства, коли у вісімсот шістдесят другому році там почала правити династія Рюриковичей. Та без переходу. Жара неймовірна, треба доїхати до Кисловодська. Ця парочка інтелігентів підійшла до кіоску з промовистою назвою «Сок і води». Мединський до продавчині. Нам два пива. Продавчиня. Пива немає, привезуть увечері. Мединський. А що так? Продавчиня. Очкарік, ти що, на місяці живеш? Кляті укронацисти розбомбили пивзавод. Наразі пів Москви страждає. Мединський. Тоді по сто Фінляндії. Фінляндію, сподіваюсь, вони ще не встигли розбомбити. Випивши теплої горілочки з здоровених гранчаків та закусивши жахливими канапками з шматочка шинки та половинки абрикоса, руські інтелігенти всілись на лавочку поряд. Мединський. Так на чому я там спинився? Соловйов похмуро з натиском. На Рюриковичах. Мединський. Так от, у вісімсот шістдесят другому році від народження Христа Одначе десь нізвідки з'явився сивий статний джентльмен у чорному костюмі і звернувся до героїв ідеологічного фронту. Пробачте мені, будь ласка, будучи незнайомим, але предмет вашої наукової бесіди мене дуже зацікавив, що... Дозвольте присісти. Джентльмен у чорному костюмі, присівши на лавочку, звернувся до Мединського з сильним іноземним акцентом. Якщо я правильно почув, то ви сказали, що Велика Русь почалася з князівства Новгородського. Мединський з нотками неприхованої гордості. Звичайно, я так і сказав. І у моїх підручниках саме так і написано. Джентльмен у чорному костюмі. А як же бути з письменами Геродота про древніх скіфів, пращурів, великих укрів? Він жив іще п'ятсот років до Різдва Христова. Інтелігентність Мединського, як корова язиком злизала. Яких таких укрів? Ви про що? Що той грьобаний писака Геродот знає про укрів? Тих укрів придумав Ленін. Почитайте мою книжку для шостого класу. Там все написано, бо те, що ви говорите, повна маячня. Тут різко, з передихом і сильним наголосами на кожному слові почав жарити Соловйов. Да взяти от того Геродота і роки на три в табори. Джентльмен у чорному костюмі. Так, саме так. Там йому і місце. Я за сніданком саме так йому і казав. Над вами потішатися будуть. Мединський, вирячивши очі. За сніданком Геродоту? Соловйов. Послухайте, люб'язніший, ви в дурдомі були? Бо щось мені здається, вас там не долікували. Джентльмен у чорному костюмі. О, так, був. Я багато де був, і ви там досить скоро будете. Я навіть скажу, який діагноз вам професор поставить. Останкінська шизофренія. Соловйов зазвичай таку фігню пропускав повз вуха або давав триндоболу в пику, але зараз щось почало каламутити його зсередини. Мединський. Зажди, Рудольфович, зажди, ми ж про історію. Та вже звертаючись до незнайомця. Ми свій відлік починаємо із створення князівства Новгородського з вісімсот шістдесят другого року, з династії Рюриковичів, а скіфи – це повна фігня, їх, мабуть, взагалі не існувало. Джентльмен у чорному костюмі. А може, Ісуса Христа не існувало? Мединський. Ні, заждіть, не перегинайте палець. Ісус жив та помер на хресті за наші гріхи. Це науково довів генерал-майор Ф С Б Гундяєв, чи то пак патріарх Кирил. А от диявола, сатани, чортів не існує, а пекло взагалі екстремістська організація. Про це авторитетно заявив суддя Верховного суду Російської Недофедерації Олег Нефьодов.
Джентльмен у чорному костюмі. Та ось курйоз, Володимир Ростиславовичу. Куди поділися душі мільйона убієнних мальчиків у трусиках, які пішли брати Київ за три дні? Мединський. Та я вас прошу, усі в раю. Про це ж чітко сказав цар всія Русі недофюрер Пиня на засіданні клубу «Валдай». Усі потрапили до раю. Джентльмен у чорному костюмі, посміхаючись. Уявляю собі, як отой мільйон вояків марширує рівненьким строєм до раю. Хто без ніг, хто без рук, а хто й без голови. Командують дивізійними коробками усопші генерали, і усі разом весело співають «Браво, ребятушки». Співають, звичайно, тільки ті, у кого голова залишилась.
Наши тетки, две бутылки водки, вот кто наши тетки.
Соловьйов доволі зло й з натиском. Щось мені не подобаються ваші ліберастичні висловлювання. Може, ви іноагент? Чи взагалі англоукропський шпигун? Джентльмен у чорному костюмі. Пробачте, дозвольте представитися. Професор Воланд. Ось моя візитка, паспорт та запрошення приїхати до Недофедерації. Мединський. О, то ви професор. І яка у вас спеціалізація? Професор Воланд. Я історик, переважно історик, тільки но приїхав. Мединський. А де ви зупинились? Жити де будете? Професор Воланд спокійно. У вашій квартирі. Мединський трохи зашарівся. В моїй? Та ну його. У мене маленька квартирка на Садовій, усього двісті квадратів, та на додаток довбанутий сусід Лиходєєв, він тільки но з С В О повернувся. Вам краще до метрополю. У найближчому майбутньому я запрошу вас у гості на наукову дискусію. Професор Воланд. Запевняю вас, наукової дискусії не відбудеться, бо давайте не забувати, що людина смертна, і, що найцікавіше, раптово смертна. Ось поїде хтось у Кисловодськ на відпочинок, а туди укропський томагавк прилетить. Кінець історії. Мединського трохи покоробило при згадці про Кисловодськ, і він з підколочкою. Ви так ясно бачите майбутнє, може, скажете, як я помру? Професор Воланд. Охоче. Професор починає бубніти. Раз, два, Меркурій в другому домі, місяць зайшов. Далі дуже впевнено. Вам відріжуть голову.
Соловьйов поперхнувся і закашлявся. Мединський. Вороги? Інтервенти? Ні, героїчні руські солдати, кадирівці, за неправильне трактування основ радикального ісламського фундаменталізму. Мединський почав по-дурному хіхікати та видавив. Ну, ну це, це малоймовірно. Соловьйов. І чого це ви отак жорстоко лякаєте людину? Історія може піти й другим руслом, може, все обійдеться, розсосеться, буває ж і по-іншому, іноді історія повторюється. Професор Воланд. Так, історія повторюється. У перший раз у вигляді трагедії, наступний у вигляді фарсу. Доказів ніяких не потрібно. В білому плащі, з кровавим підбоєм, човгаючою кавалерійською ходою, рано вранці двадцять третього числа літнього місяця Сивана у криту колонаду між двома крилами палацу імені недофюрера Пині вийшов прокуратор кадирівців Лапті Аладіна. Він звернувся до свого війська та віддав наказ на придушення бунту гівнюків повара Пригожина. А далі вже дуже спокійно. Висунувшись, оті грізні воїни Аллаха розстрілювали світлофори, рейки та покинуті будинки. Одначе повстання так і не придушили, застряли в автокорках у Ростові. Пізніше бульбофюрер підставив Пригожку, і недофюрер Пиня відправив його у інший світ. Оце точно фарс. Не рівня Ємельки Пугачову. Соловьйов у своїй манері. Та це ж війна, там усяк буває. Але що не кажіть, пане професоре, руські вміють воювати, жодної ж війни не програли. Від цього спічу навіть Мединський вирячив очі. Професор Воланд доволі здивовано. Володимир Рудольфович, Кримська війна, руські відгребли. Російсько-японська війна, руські відгребли. Війна з турками, де Петро Перший відгріб так, що Данія здригнулась. Сто років московити платили данину кримському хану. Продовжувати? Та, побачивши кислі пики Соловйова і Мединського, промовив: мабуть, не треба. Та от біля краю алеї спинився чорний бус, з нього вийшли Маргарита Сімоньян та Азазелло і попрямували до лавочки з нашими героями. Соловйов. І що тут робить наша боброєдка? Професор Воланд, не звернувши на Соловйова ніякої уваги, незадоволено. А чо це Марго на мерсі, а не голою на мітлі? Азазелло. Професоре, у Москві П В О хоч і диряве, та бахнути по голій тітці на мітлі можуть запросто. Професор Воланд. Ну добре, хоч так побачимо, чи змінилися москвичі у новій реальності. Азазелло. Та вони як були покидьками, так і залишились, нічого не змінилося.
Мединський аж крякнув від такої борзотухи, а у Соловйова виникло дике бажання зацідити цьому кренделю у пику, та інстинкт самозбереження підказував йому, що цього робити не треба. Тому він просто почервонів, як стиглий помідор. Професор Воланд. Тому ми і тут. Спочатку влаштуємо тест-драйв. Будемо давати по сто баксів тим, хто голяка пробіжить навколо театру Вар'єте. Круг пробіг, сто баксів отримав. Азазелло. Може, грошей не вистачити. Але, але тоді у театрі замість стільців треба поставити ліжка, як рішення руської демографічної проблеми. Сімоньян. А я тут до чого? Я не збираюся по Москві голою бігати. Професор Воланд. Ні, Марго, ні. Ти будеш королевою. Королевою на балу сатани, якого не існує. Помиєш мені ноги гарненько, надінеш собі на голову корону з колючого дроту та чавунні шузи. І на балу самих запеклих серійних вбивць, гвалтівників, садистів, канібалів ти зможеш когось помилувати. Усе буде шикарно і на вищому рівні. Такого шику ти ніколи не бачила і ніколи не побачиш. Тут зірвався Соловйов. Марго, будь патріоткою, забудь про свого дебіла Тигранчика. Нехай це буде наш герой Моторола. Це ж реальний герой С В О. Професор Воланд. Ні, Моторолу ніяк не можна. Його ж розірвало в ліфті на маленькі шматочки. І для них отих шматочків в екстремістській організації під назвою «Пекло» є окремий персональний котел імені Мотороли, де неіснуючі чорти варять борщ із тих шматочків у гарячій смолі і щось завзято мугикають собі під ніс. Запала дзвінка тиша, Соловйову стало недобре. Він побачив, неначе був там фізично присутній, на тому балу, де із пекельного полум'я виходили істоти у людській подобі, з дико перекошеними пиками, дирявими черепами, очами, які світилися безмежною ненавистю, з кістлявими руками, з яких звисали смердючі шматочки шкіри та м'яса. Вони улесливо усміхались Воланду, ротяками повними гнилих зубів, і улесливо кланялися Маргариті Сімоньян, яка очманіло стояла, дивлячись на це апокаліптичне дійство. Тут Соловйову стало млосно, він на мить закрив очі. Відкривши очі, Соловйов не повірив побаченому. Це було поза межами його розуміння, серце почало калатати, як скажене. Він сидів на ліжку з залізними бильцями у маленькій кімнаті з білими стінами. Справа було досить велике вікно, де між рамами була решітка. Навпроти у ліжку, такому як у нього, хтось спав, звернувшись калачиком і накрившись жахливою картатою суконною ковдрою майже з головою. Було видно тільки верх старечої лисіючої голови. Мабуть, майстер, подумав Соловйов.
Все теории стоят одна другой. Есть среди них и такая, согласно которой каждому будет дано по его вере. Вы уходите в небытие.